Вітаю на ай сі ті ві. Надзвичайні новини, у студії Олександр Зуб. Сьогодні у програмі: на Житомирщині конфліктна ситуація у навчальному закладі мала трагічний фінал. Школяр, якого запідозрили у крадіжці телефону у класного керівника, наклав на себе руки. Хлопець готувався до суїциду, навіть лишив передсмертну записку. У ній зазначив, що не крав, а з життя пішов, бо не хотів, щоб мати за нього червоніла.
У Житомирській області повісився тринадцятирічний хлопець, працьовитий, товариський і улюбленець усього класу. Так про Андрія говорять у школі. У нього ніколи не було проблем із поведінкою, а того дня хлопець просто штовхнув на перерві свою двоюрідну сестру. За це його викликали до директора, а згодом виявилося, що в класного керівника зник мобільний телефон. Техніку знайшли у портфелі тієї дівчини, яку штовхнув школяр, і вона машинально сказала, що це, напевно, Андрій вкрав і підкинув. Вчителька, якій належить телефон, каже, що на школяра не кричала і ні в чому його не звинувачувала, лише провела виховну бесіду. Андрія знову викликали до директора і знову зробили кілька зауважень, а наприкінці навчального тижня в щоденнику хлопця класний керівник попросила батьків прийти до школи. Однокласники Андрія помітили, що після виховної бесіди хлопець повернувся засмучений. Своїм батькам хлопець нічого не розказав, а вони нічого й не помітили. Кажуть, у день смерті Андрія йому хтось подзвонив. Хлопець зібрався і пішов, куди – нікому не сказав. Повішеного Андрія знайшли у дворі біля господарської будівлі. Із кишені сина мати дістала передсмертну записку.
Тепер батьки Андрія говорять, що вчителі могли одразу їм розповісти про випадок із телефоном і не доводити сина до самогубства. За фактом смерті школяра в міліції проводять перевірку. Основні версії суїциду – це конфлікти з однолітками та доведення до самогубства.